Росія готує теракт на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Із таким терміновим зверненням до українців звернувся особисто президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці і українки, і всі люди світу, всі, я підкреслю це. Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Два пункти. Російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції.
За словами Зеленського, таку інформацію йому особисто сьогодні повідомила українська розвідка.
Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Зеленський нагадав, що Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, тому наслідки від такого теракту будуть жахливими.
Мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Такі новини, а ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.